Так, чуваки, до нас приїхала найлегша поставка в історії. Приїхало багато, але якби я навіть не спотів, поки я її переносив сюди.
Так, на одному пальчику.
Це приїхала величезна поставка від паркового бренду Union. І по нашим таким натякам можна зрозуміти, що у нас приїхали дуже легкі запчастини. Давай не будемо тягнути за хвост когось то там.
Ну, я думаю, що ми почнемо з дек, але не з цих, а з цієї.
З дек.
Оп, отак от.
Да.
Не очікували таку швидку розпаковочку.
Да. До нас приїхало три нові деки, і перша з них це Union Vibe.
Дуже вайбова назва.
Да. <laughs> Насправді, у них по факту зараз є чотири деки.
Unique.
Unique, Vibe і ще дві, про котрі ми трошки пізніше розповімо.
Да.
Коротше, Vibe — це така дека, яка зроблена найміцнішою серед усіх їхніх дек. Тобто тут зробили дуже масивний стакан.
Ну, він потужний.
Він дуже потужний, і він.
І він ще й знизу, покажи, він знизу проварений, тобто максимально в стакані не снапнеться 100%.
Да, очень.
Заварили вони її прям, дай Боже, так, щоб вона пережила вас і ваших синів.
Да. Це, виходить, для тих паркерів, котрі катаються не тільки прям в основному в дерев'яних скейт-парках, але й катаються там в бетонних скейт-парках, люблять робити дуже сильні дропи. Тобто, якщо у вас задача отримати таку надійну паркову деку, яка реально багатьох переживе, це реально Union Vibe. Стакан і сама палуба, ну, сама про це каже. Плюс, якщо я не помиляюсь, це єдина дека у Union, яка йде з доволі таки великою шириною. Тут ширина 13 см, тобто 5,1. Ти мені не віриш?
13 см. 5,1 ширина, а в довжину вона скільки?
Є два розміри. Усі деки Union йдуть двох розмірів: 46 і 48 сантиметрів. Подожди.
Не уверен. <laughs>
А, подожди. <laughs> Вот наш факт-чекінг. 49, вибачаюсь.
На коробці що написано?
49. <laughs>
49 і 46, правильно?
Да, 49 і 46. Тобто всі деки йдуть в двох варіаціях: 49, 46.
А по ширині всі вони однакові. Навіть якщо коротша версія.
Ні. Ну, Vibe чи...
Ну, умовно, вайб вайб довга і вайб коротка однієї ширини, відрізняється тільки довжина на 3 см.
Конкретно Vibe, да. Так.
До речі, розмір 49 я дуже рідко зустрічаю. Якось я вже навіть забув, які я знаю деки такого розміру.
Ну так. Взагалі, от є Пандемоніум, тобто взагалі зараз найпопулярніша дека ever в паркова, хоча вже є певні запитання до неї, але вона йде довжиною 50. У Етіка завжди була така приколюха, що у них дуже маленький footspace відносно їхньої довжини.
Ну так, в них стакан просто багато місця займає. Тут стакан самий стандартний. Типу, фудспейса тут при меншій довжині буде, ну давай порівняємо.
Давай навіть перевіримо, кстати. Це на 49, беремо полтосик.
Це 50, це 49. І по фудспейсу в Юніана фудспейса більше.
Да.
Просто подивіться ось так, порівняйте. Ви зрозуміли, про що ми.
І що дає збільшений footspace? Тобто, чим ближче твоя нога знаходиться до кінця деки, тим легше кидати цю саму деку. Тобто крутити трюки на деках Union буде приємніше, тому що в тебе просто буде банально більше важіль. Ось в чому основний прикол футспейсів, маленьких, ой, великих, великих футспейсів.
Не, велике.
Так, що, повайбовали?
Павай бувало, скажи, ми ще не сказали про кольори. Є чорний і є, напевно, сірий.
Є чорний і срібний, да. Тобто тут вони реально не вирішили запарюватися, тобто взяли максимально прості кольори.
Ну, самі стандартні, типу, класику жанра.
Да.
Сіра, чорна.
Да.
Все, всім підходить під люб.
Ні, можливо, колись вони Захочуть зробити там якісь свої polished purple.
Може бути. Може буде Vibe 2, і там уже, типа, прям супер Vibe. Або не Vibe 2, а супер Vibe, і там ще й список кольорів. А потім в кінці буде супер ультра Vibe Pro. <laughs> Так, до наступної.
Переходимо до наступної деки.
Це у нас Honeycomb.
Honeycomb.
Якраз правильна дека нам попалась.
До речі.
Да. Що таке Honeycomb? Це, по ідеї, середня між цією і цією. Тобто вона все ще буде міцною, прям такою конкретною, стаканчик тут, дай Бог. Але при цьому вже з'являються прорізи у деці, що дає їй полегшеної ваги.
Да.
По дизайну мені ці прорізи прям...
Мені насправді із всіх дек Union ця подобається найбільше.
Да.
Тобто вона має такий найкласичніший дизайн.
Так само два кольори, два розміри, по ширині абсолютно ідентична.
По факту,
Відмінність стакан і оця...
ці прорізі. По логіки, вони хочуть робити іменно свою топову лінійку, іменно Honeycomb називають. Тобто у них класні колеса — це Honeycomb, гріпси Honeycomb, затиск Honeycomb.
Угу.
Тобто вони чомусь дуже сильно <laughs> люблять слово Honeycomb.
Прикольне слово. Це по факту більш професійно зроблена дека.
Да. Подожди-ка. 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 Подожди-ка.
Footspace?
Я очікував, що хоча б Footspace буде різний.
Ні, Footspace однаковий.
Да.
Але бачите, стаканчик виступає на більше.
Тобто деякі ці майже абсолютно однакові, але є одна малесенька відмінність. Тобто навіть при однакових розмірах у Vibe коротший стакан. В чому це заключається? В тому, що на Vibe ви зможете поставити, ну, з будь-якими вилками тільки соті колеса. Тобто, якщо вилка має дуже великий офсет, ну, припустимо, Aztec Circa, тобто ви сюди не зможете поставити 110 колеса, тільки соті колеса.
Ну, ви зможете їх поставити, ви просто не зможете крутити руль.
Да, вона буде просто впиратися в стакан. Тому якщо ви хочете взяти Union Vibe, вам треба це враховувати і в основному брати під неї соті колеса. Або якщо у вас є вилка з нульовим офсетом,
Чуваки з вилкою The Cut зраділи. Пишіть плюс в коментарі.
<laughs> там ще Apex Zero.
Ну, це вже якісь багаті.
Грубо кажучи, це дуже схожі деки, але от
Ну, різниця по факту в стакані.
різниця в стакані.
Якщо типу, так, супер скорочувати. Переходимо далі.
Переходимо на наступне деки, яка от реально просто нафіг зірвала увесь інтернет.
Да, інфополе було заповнено, ну, самокатне інфополе було тільки в ній в останніх пару днів, тому що це тепер офіційно найлегша, давай так, комерційно випущена найлегша дека в світі.
Офіційно.
Бо, типа, чуваки з пиляною пандемоніумом такою кажуть, типу, алло, в мене взагалі 500 грам воно важить.
Да. Union Classic. Як нас так вийшло, що ми всі чорні? Подожди, давай я виправлю це питання.
Ні, то не став її, будемо дві мати, просто дві.
А, ладно, давай.
Типа, що в нас мало місця на екрані.
Згоден.
Union Classic, я так розумію, теж є два сайзи.
Два сайзи, два кольори.
49 і 46. По ширині зразу fact-checking.
А як ти правильно будеш міряти?
Ну от від оцих, типа, прям, ну, прям край-край.
Прям край-край?
По факту 12,5, якщо от, ну, отак міряти. Якщо по спейсу, ось цьому, де починається скруглення міряти, то виходить у нас 10 сантиметрів. <laughs> Тобто, по факту 12,5, а стояти ножка може зручно на 10.
Да. До речі, про ці скруглення. Це одна із небагатьох дек, яка вона їх має. Тобто,
До речі, да, я пам'ятаю, що от стека якісь такі були.
у Aztec Corsa є такі скруглення, і, по-моєму, у когось ще. Якщо ви знаєте, у кого ще робляться отакі от скруглення, напишіть в коментарях.
Угу. Напишіть. Ці скруглення прикольні в тому, що люба взаємодія вашої руки з оцією частиною деки, вона буде в рази приємніша, ніж на квадратних, що це, не дропаути, як це, бокових гранях деки, я не... Ну, коротше, на оцих частинах.
Ну, хорошо.
Тобто, в принципі, сама ідея прикольна. Цікаво, наскільки воно буде жити, але я думаю, що, в принципі, Union знають, що роблять.
Та, ні, це таке... Давайте так, якщо це паркова дека, ну, скользити на ній не треба.
Да, взагалі, всі паркові деки не підрізають. Подивіться, які тут вирізи. Чуваки, якщо ви не ставите пеги і на них скользите, я не знаю.
Ну, деці реально прийде дуже швидко, типу, хана. В паркових деках товщина металу, вона завжди йде меншою. І тільки ви почнете скользити, тільки воно трошки зітреться, ці грані будуть просто загинатися і створювати, типу, додаткові тріщини і будуть швидше вбивати деку. Тому, якщо ви хочете кататися на паркових деках і скользити, ну, ставите пеги. А краще просто взяти собі квадрат.
Дві деки. <laughs> Ні, ну реально. Треба мислити, типу, ну, на майбутнє. Ми взагалі про найлегшу деку в світі. В принципі, з того, що мені прям подобається, перше, це ми сказали про ці бокові круглі грані.
Да.
По-друге, мені подобається ось <laughs> оцей напис, він чуть-чуть рафляний.
Я коли вперше побачив цю деку і зрозумів, що вона називається Classic,
Да, це дуже нелогічно, тому що найлегша дека в світі з назвою Classic. Ну, типу, ну,
норм.
окей.
Взагалі, типу, з часом я звик до цієї назви, тому що дека виглядає, типу, так базово, класично, без всяких зайвих приколів. Але коли дека просто рве ринок, це трошки дивно, от дисонанс такий происходить.
Ну, да. Ну, да. Давай так, давай ми, по-перше, розкриємо, скільки в нас все-таки важить. Це в нас всі деки 49. Давайте будемо брати якраз максимальну вагу. Відкривай сайт, або, може, ти пам'ятаєш, я не знаю, і кажи чітко, скільки кожна важить. Дека Vibe в меншому розмірі важить
990 грам, типу, вже менше кілограму.
вже вау. А в більшому розмірі 1050 грам.
1050 грам.
Це дека Vibe.
Це дека Vibe.
Тобто,
Притому і така, що має бути, типу, одною з таких найтяжчих, з найлегших.
доволі, ну, з них всіх найнадійніша виглядає, як мінімум. Пересуваємося далі до Honeycomb.
А ну-ка.
Барабан на дроп. 460 важить 1000 грам.
Тобто на 10 грам всього легше, важче, вибач, ніж Vibe.
Важча. Да. А велика версія 1100 грам.
1100 грам. Взагалі, іноді я максимально вигораю з того, як ми відносимось до ваги в паркових деках, але для більшості паркерів це дійсно, типу, важливо, навіть от ці пару грам.
Ну так, да,
А Union Classic в розмірі 490 важить всього 920 грам, а в розмірі 460 – 900. Щоб ви розуміли, Пандемоніум в найменшому розмірі важить 923 грами.
це в розмірі 40, 400, ну, тобто найменше у них збігаються.
460. Да.
Питання цікаве. Вони це міряють з тормозом, з оськами, тобто по-правильному.
Да, по-правильному. Ну, типа, як має бути.
Тоді жму руку, типу, ну блін, 900 грам дека, У мене люба запчастина на самокаті більше важить.
Да.
900 грам.
Ну, 900 грам. Ну, типа,
Ну, моя важить 1900 з чимось. Ну, типу, більше.
Пандемоніум, як я сказав, 923 грами, це з обвесом. Тут так само, з обвесом.
Тобто, по факту, між колишньою найлегшою і теперішньою найлегшою різниця в 23 грами.
Так.
В принципі, по декам, ну, я приємно здивований. Я не знаю, як ти, мене прям дуже задовольнив цей новий вибір дек. Типа, вони логічно доповнили ось ту єдину, да, Юнік, яка себе почувала як одна вдома, чисто залишилась без батьків, сумувала в коробці з назвами братів, сестер, а їх не було.
Юнік.
А тут вони нарешті під'їхали.
І, до речі, про Unique. Вона також отримала новий колір. Тобто, якщо раніше було чорний, срібний, фіолетовий, то вони ще додали свій новий teal.
Оцей teal, ну супер, якраз.
Да. Це
В принципі, можна тепер full Samic teal. Ні, ще зажима не придумали такого. Все решта вроді є.
вроде как да.
Коротше, давайте, Union, ще з зажимом піднажміть, і взагалі буде кайф.
<laughs> Затиски.
Два варіанти затисків, реально. Давай, я беру цей.
Та йо, я хотів цей. Мені подобаються дивні штуки.
Окей, я не знаю, який я взяв. Отже, в мене Classic Double Clamp. Так само, наскільки я знаю, в двох колорвеях, чорний, сірий, так само, як з деками.
Так.
Це у нас затиск універсальний під хік-хік з проставочкою.
Це зручно.
Двохболтовий і по вазі скільки він, ти пам'ятаєш? До цього у Union був тільки Honeycomb, теж хороший затиск. Тут випустили більш класичний, по логіці більш витримуючий, типу більш надійний, без цих всяких отворів і перфорацій. Самий стоковий двохболтовий затиск.
Ну, я, кстати, такі затиски люблю найбільше, тому що, ну, типу, нічого зайвого. От є затиск Ethic Valkyria, та сама ситуація. Тобто просто звичайний затиск, який підходить на більшість самокатів.
Золота класика. Ти купив затиск і собі катаєшся з ним просто до упора.
Золота класика. Да.
Поміняв руль — пофіг, поміняв вилку — ще більше пофіг.
Да. Да. Але я люблю всякі приколюхи, от прям по жести, всякі experiments. Тому <laughs> я хочу вам показати ось це. Це новий, дуже унікальний затиск Union. <laughs> Мені здається, ви так само дивитесь на цей затиск, тому що він виглядає дійсно унікально.
Незвичайно, да. Взагалі така форма була у Бланта, але в них були болти не з цього боку, типу не звідси, а звідси. Тобто навпаки він розширявся до, ну, ну, от, звичайний затиск Блант, там, де він знизу рівний, а тут він таким, як іжде.
Чо?
Давай, думай, Олег, думай. Затиск Блант, самий стандартний.
Та ні, у мене пам'ять не так хорошо працює.
Коротше, Денчик у нас на сайті єдиний затиск Блант оцей, встав фотку.
<laughs>
А тут зробили навпаки, типу, він навпаки звук.
Я понял. А, все, я зрозумів.
Халилуя.
Це Union Mono Clamp. І його прикол в тому, що вони так само хотіли зробити найлегший затиск, і у них це вийшло, тому що цей затиск, знаєте, скільки важить? Я вам зараз...
Він легший, ніж Ethic Sylph V2?
Можливо.
Можливо, чи точно?
Я впевнений.
<laughs> Можливо, я впевнений. <laughs> Клас. Топ-10 формулювань.
<laughs> 35 грам.
А скільки Sylph?
По-моєму, 34, чи теж 35, чи 36. Може, нам пора на грами, типу, рахувати? <laughs> 34 грама.
Цей? А, ні, Sylph.
Той. Сіл.
Тобто цей все-таки на 1 грам важче.
Капець. Взагалі, якщо зробити так, як в Сілфа, отут вирізати, реально лишити тільки оці ребра жорсткості, буде ще легше, чуваки. Давайте.
Да.
Творіть, творіть. Union просто дали вам полотно для вашої уяви. Прикинь, до речі, ідея випускати якусь, ну, умовно, ту ж деку, суперздорову, і з нею, типа, в коробку ложить лобзик.
<laughs> Да, він важче, ніж Сіл на грам, нагадаю.
На 1 грам. Окей.
Але при цьому, якщо Сіл зараз найпопулярніший, тобто я бачу цей затиск майже на кожному парковому самокаті, такому топовому, то цей затиск коштує всього 1000 гривень.
Коштує.
Тобто, чуваки, це 800 гривень, да, це майже в два рази дешевше.
Тобто це майже в 2 рази дешевше.
Ну, типу, а цей коштує там 600 гривень, там щось таке.
Тобто, а це скільки? Можете за ціною одного сілфа купити два. А ваш?
А таких взагалі 6.
Да.
Ой. <laughs> І ще з математикою проблеми, прекрасно.
Він, походу, лінгвіст. <laughs> 6, 10 мільйон.
Я читав коментарі, які пишуть до цього затиску. Багатьом він не подобався, типу, якийсь слишком, ну, такий дизайн. Але парк така штука, що всі запчастини зараз ідуть якийсь ультра такий наворочений футуристичний дизайн, і цей затиск туди ідеально підходить, тому що він виглядає дуже цікаво.
Прикольний.
От я відповідаю, він мені подобається.
Прикольний дизайн. Коротше, от такі от деталі, але мені здається, от щоб так смачно завершити цей випуск, потрібно зібрати нам з тобою по кастому.
Да. Знаєш, що я хочу зробити?
Що?
Повністю ханікомбовий scoot.
Ти?
Дека honeycomb, колеса honeycomb, гріпси honeycomb, затиск honeycomb, вот все honeycomb. Вот хочу кастом honeycomb. А ти що хочеш?
А я тоді зберу не легше на класіку.
Гениально. Погнали.
От він так сказав, як і назву придумали Classic. Ну, я зберу найлегше.
Да. А я типа, ну окей.
Я просто зберу найлегше.
<laughs>
Просто chill guy. Не то.
Да, не то. Вот так правильно.
Мені подобаються наші збірки. Вони виглядають круто. Нарешті це не якийсь угар і сюр, а це реально хороші збірки, які зібрані і по пропорціям нормально, і по запчастинах, і по колорвеях. Блін, прям супер кайф.
Блин, крутиться прикольно.
Блін, класно крутиться, прикинь.
Воно таке легке, жесть.
Скажи. Я в шокі, реально. Паркові самокат, ну, вони завжди класно крутилися, тому що вони банально легкі, але ці крутяться прям дуже класно. У тебя просто дуже легка дека, типу, вона просто класно крутиться.
Вони.
У мене купа дірок, тому, типу, аеродинаміка працює на максимум. Ну, плюс це блакитний колір, колір неба, ну, типу, логічно.
Ну, да.
Жорік збирав більш такий легкий, прям ультра легкий парковий самокат.
Ну, вообще, по факту, ну це дуже легкий самокат, тому що найлегша дека, титанове кермо, один з найлегших затисків, одна з найлегших вилок, соті колеса.
Да. Грипсы, вони також доволі таки легкі, как бы, по-моєму, они легші за етики. Ну, понятне дело, намотки, ну, чесно вам скажу, от, сорі, пацани, затрону ваше святое, але катайтеся на гріпсах, не на намотках, я вас дуже прошу.
Намотки на гріб.
От катайтесь на м'яких Union ханікомбах. Я переживаю за ваші м'якенькі ніжні ручки, ну, вам ще треба.
Діти, пам'ятайте, що вам розказує мама, що не слухайте непонятних вусатих дядьок, незнайомих в інтернеті. Не слухайте. Катайтеся тому, на чому вам подобається. Ні, взагалі, реально, гріпси кайф. І самокат кайф, блін. Я, по-перше, дуже давно не бачив оці колеса. З одного боку сірі, з іншого чорні. Це теж такий свех капітальний. І сам по собі він мені дуже подобається. Він збалансований. Ну, розкажи враження про своє.
Мені він подобається візуально, тобто, насправді, я не думав, що мені сподобається ханікомби. Тобто, я завжди на нього дивився, ну, типу, прикольний дизайн, типу, такий нішевий, але виглядає загалом, іменно повністю збірка, де більшість запчастин це ханікомб, виглядає він реально прикольно, реально круто.
Прикольно. Прикольно. Мені теж подобається. Воно, ця перфорація всюди перегукується, і воно класно. І гріпси, до речі, ну, вау.
Да. Да. Вау.
Мені реально вперше подобаються два кастоми, які ми зібрали. Як правило, один виходить нормальний, другий якийсь такий, типу, ну, якийсь він такий побитий життям. Типу, ну, виглядає так, ніби ми його зібрали з того, що було. Типу, і такий, да ладно. А тут прямо от як треба.
І нагадаю просто про цей затиск, багато людей думали, що вони будуть виглядати, ну, типу, так собі, але, чесно кажучи, виглядає воно прикольно.
Ну, незвичайно, як мінімум.
Да.
Як мінімум.
Сьогодні ми зробили реально самокати. Круті, легкі і надійні самокати. Але якщо ви хочете зібрати собі круті, там, найлегші, найнадійніші, найкрасивіші, найцікавіші самокати, то ви знаєте, де їх шукати. По посиланню в описі, на цьому сайті. А також, щоб виграти новий наждак, то напишіть речення з коментарем зі словом «Класік», хорош.
Класік.
І ви отримаєте оцей наждак, тому що в минулому відео наждачок отримала ось ця людина. Да, по-перше, привітаємо його, а по-друге, попросимо вас поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити майбутніх відосиків. І до наступних зустрічей. Adiós, amigos.